Так, ну що ж, вітаю всіх на новій серії нашого Дірта. Будемо переходити до наступного заїзду, до наступної траси. Сьогодні в нас траса Брідж. Начебто правильно читається. Так, сьогодні будемо кататися в Великобританію. Давайте подивимось, що у нас тут за траса. 300 тисяч призових, непогано. Катаємо тільки на профіку, на трансмастері. Стосовно, друзі, автомобіля. Є в нас ось такий апаратик. Ну, а якщо ось цей апаратик не здолає, давайте подивимось. Є в нас ось такий Evo. Також непоганий, трошки він потужніший. Коштує 400 тисяч євро ця машинка. Ну, коли ви катаєте на профіку, то гроші для вас, друзі, не проблема. Та й крутний тут я бачу більший крутний момент. База більша. Ну, що то, що то, в нас 4 ВД. Давайте спробуємо на цьому. Якщо ні, то з'явиться у нас серія на цьому. Не знаю. Скоріше за все буде два заїзди. Один такий і один на такій машині. Подивимось. Звісно ж, можете написати в коментарях, як би вам хотілося побачити результат і на тому, і на тому. Ну, хоча б на одному, щоб була перемога. Ну, а ми будемо, друзі, починати. Наливаємо ще каву, підтримочка до космоса, і будемо починати. Ко ти фіга штовхайся. Віддає позицію Лансер цьому Subaru, віддає, віддає. Тримаємо за ними. Да, непогано вони тут їдуть, непогано. У нас три круга. Боже, чого ж я так тягає того Subaru? Ледве я його втримав. Тепер нехай спробують забрати перемогу. О, Лансер розірваний. На охнарь.
Ну і зараз, друзі, ми подивимось з вами результат на Евік. Мені, чесно кажучи, дуже цікаво порівняти Евіка з імпрезою. Ну тут мене штовхнуло, я тут... Моєї провини тут немає. До 2007 року прям графончик топ. Якась в них цікава траєкторія тут. Вже я не дочекаюся, коли будуть траси з якимись прыжками, з епічними. Да, піджимає. Піджимає. А, ну це вже перемога. Давайте подивимось, друзі, на Лансера. Дуже цікаво. Рекорд світу 32, в нас 39 з копійками. Поїхали, подивимось на Лансера.
Ну, якщо ось такі будуть заїзди з опонентами, то я гадаю, можна зробити дві машини. Два реплея, два заїзди на серію. Перше місце в нас є. І 300 тисяч. Да, вже дають трошки менше грошей. Купляємо Evo. 400 тисяч. Та без питань. Дев'яте покоління. Тільки заради того, щоб порівняти ці два автомобілі. Жесть. Різницю відчуваєте в автомобілях? Звук, прискорення. Пробуємо наздогнати. По найкращій траєкторії прориваємося. Тепер головне не віддати лідируючу позицію. Блін, та починає тягати. Та ні, пацани, навряд чи це у вас вийде. Трошечки ручничка. Да, не можна дергати руля дуже сильно, бо починає йти машина в занос. Незважаючи навіть на те, що 4 ВД, ні-а. Друзі, два перших місця, але мені Лансер сподобався більше.
Це насправді два конкуренти, прямих два конкуренти, Lancer і Subaru. Якась тендітна машина, трошечки зачепив, вже все. Оце, якщо, напевно, ось тут би я не прорвався, то не було б тут перемоги. Фінальне коло саме таке хвилююче. Да, Subaru не відстає. Ну, якось так. Зверніть увагу, тут вже 38 секунд, тобто краще, ніж цей. Subaru, начебто було 39, а тут 38. На одну секунду краще. Так, ну і ми вже з вами зустрінемось в новій серії. Зараз я покажу, який буде заїзд, яка траса. Наступна в нас буде вже, друзі, Іспанія. Ось така буде траса. Стосовно автомобіля, дізнаєтесь вже в наступній серії. Ось така була, друзі, серія. Непроста. Не скажу, що все було з першого разу. Ні, звісно ж, не з першого. Але цікаво, з опонентами поганяти набагато приємніше, ніж соло, бо відчувається ось цей дух перегонів. Я з вами прощаюся. Всім дякую, друзі, за увагу, за перегляд, за підтримочку. Всім до нових зустрічей. З вами був, як звичайно, Космос. Всім чао, какао, всім па-па.